На сцену ми запросимо досвід і талант. З власними гумористичними творами ми запрошуємо гумориста, поета із чудового мальовничого села Березняки Івана Кочуру. «Чудодійні ліки» — так називається гумореска, яку він вам зараз подарує, а можливо, ще й інші твори. Тож запрошуємо Іван Кочура, Березняківський сільський будинок культури.
Жене козак волів парних, кнутом поганяє, але у них окаянних щось ходу немає. Тягнуть вліво, вернуть вправо, наче подуріли. Бачить козак, кепська справа, воли похворіли. Зустрів лікаря на ниві: поможіть мені, надто вже воли ліниві не йдуть в борозні. Лікар дядько тямкуватий, він з природи має дар, в нього завжди йод і вата, а у пляшці скипідар. Обізвавсь баском багатим: чом не помогти? Бери їм чортам рогатим, задирай хвости. Той секундою одною за хвости смикнув, лікар з пляшки рідиною під хвости мазнув. Заревли воли від болю і рвонули в борозні, дає дядько ногам волю, а догнать скотину ні. Гнався, гнався, заморився, ще й спіткнувся на стерні, вернувся лікарю, вклонився, мазніть швидше й мені. Лікар той не скупердяка, під штани мазнув, дядько крикнув, з переляку і собі рвонув. Обігнав волів під яром, долетів додому, кругом клуні пихтить паром, аж вихрить солому. Дає жінці наганяю: прив'яжеш рогатих, а я іще поганяю трішки кругом хати. А це розбазікався, ну тільки не я, а Голобородько. Мусій Свиридович Сичуха сичав сусідонькам у вуха. Оце повідав мені сват, що чув недавно тестів брат, як зять хвалився своякові, що кум божився шурякові, що дівер чув десь у бухветі від тих, що там авторитеті, що наш приїжджий агроном купив у місті бач диплом. А ще казала мені сваха, що чула дядина домаха, як теща Насті удовиці хвалилася своїй зовиці, що їй божилася кума, що чула раз вона сама, як говорила баба Пріська, що бачила її невістка, як він оце, ну десь з неділю тому п'яненький рачки ліз додому. Казали ще свати мої, що кинув він аж три сім'ї. І знову ж бачили Барбоса до Фроськи суне свого носа.
А ще й пішла брехня, гай-гай. Ну, свахам нашим тільки дай. Плетуть і чешуть язики і сяк, і так, і навпаки. Мусій, доволений собою, додому йшов, як лицар з бою. А тут і жінка з кочергою. Ага, з'явився супостат, крутій голівіса чортів брат, до Фроськи ходить серед ночі. Мені баби відкрили очі. Спасибі, сваха розказала, що їй свекруха наказала, казала, що кума казала, щоб та нікому не казала. Та я тебе, лиху личигу, і хап сердегу за чуприну та кочергою як учеше, з тих пір сичуха вже не бреше.
Іван Кочура, і оплески для вас.